Хтось може допомогти мені? Будь ласка. Я цього не хотіла. Я нічого з цього не хотіла. Хто небудь? Допоможіть. Допоможіть. Що сталося? Це був нещасний випадок. Нещасний, а? Ми викопали тебе, а потім повернули до життя. А навіщо тобі мертва дівчина? Я такий самий. Повсталий з мертвих. Я монстр. Так, як і я. Цей світ, як чорна діра. Корупціонери підуть на дно. Життя існує, і ви чуєте про нього від монстрів. Так. ласка, не кривдь мене, прошу вибач. За що ти вибачаєшся? Ти зробив щось погане? Щось, Що мало зійти тобі з рук? Стійте на місці? Мертвим є що сказати. І я скажу це. Ні, просто наречена злякались.